Як я доглядаю за шкірою обличчя, що я дійсно використовую, що я не використовую, і як все це впливає на наше обличчя і тіло. Привіт! Перед тим, як дізнатися, як же все ж таки я доглядаю за своєю шкірою, яка є зволоженою, яка має гарний колір обличчя і має сяючий стан. Сьогодні поділюся всіма секретами свого догляду. Хоча можна сказати так, я не використовую крем, все, розходимося. Але просто не використовувати крем, цього буде недостатньо. Сьогодні ділюся всіма своїми секретами, а ви, будь ласка, підписуйтесь, ви знаходитесь на каналі Природнього омолодження, де я кожен раз всіма секретами, вправами, методами, рекомендацією ділюся з вами і продовжую це робити в цьому відео. Я б, звісно, могла б порекомендувати вам якийсь супер-пупер крем, але ні, бо я ними взагалі не користуюся вже 6 років, як почала в 19-му, на початку 19-го року почала займатися обличчям. І чому я ним почала займатися? Бо почалася епідемія, і ті крема, котрими я користувалася, вони закінчилися, і замовити їх не було змоги. Тому я вирішила не експериментувати з іншими кремами, а проекспериментувати все ж таки з методами природнього омолодження. Так я вирішила і вирішила, якщо це мені не допоможе через деякий час, я зможу знайти інший крем і використовувати його. Але ні, цього не сталося, так кремами я і не користуюся. Всі мої рекомендації базуються на правильному догляді за шкірою і на масажах обличчя. Якщо ви не будете робити масажі обличчя, то ваша шкіра не буде ставати зволоженою, не буде покращуватися кровотік, і там шия, постава, не буде лімфовідтік, не буде уходити набряк. Тобто одного невикористання крему не буде достатньо для того, щоб ваша шкіра змінилася. Шкіра – це великий-великий, самий великий орган в нашому організмі, який вміє захищати, зволожувати себе, працювати самостійно. Ми йому в цьому тільки повинні допомагати, а не шкодити. Зараз про це все поступово розкажу. І ви будете здивовані, що це прості, легкі методи, рекомендації, які в змозі використовувати кожна жінка, кожен чоловік для того, щоб шкіра була зволоженою, доглянутою, яскравою. І починаємо з першої рекомендації – це очищення шкіри. Воно потрібно не всім.
Наприклад, якщо у вас обов'язково шкіра після того, як ви будете робити масажі, техніки, прийоми, там все, що пов'язано з омолодженням обличчя, то у вас обов'язково покращиться кровотік, тим самим покращиться стан шкіри, зміниться її колір, насичення її зміниться і зволоження її зміниться. У мене до початку того, як я почала займатися обличчям, у мене достатньо суха шкіра була, і ніякий крем мені не допомагав, особливо в такий зимовий період. Скільки б я його не наносила, навіть самий-самий жирний крем, лущення на шкірі в мене було. Ваша шкіра обов'язково зміниться і покращиться. Повернуся до очищення. Якщо ви зранку прокидаєтеся, і ваша шкіра зволожена, добре себе почуває, ви дивитесь на себе в дзеркало і вона вам подобається, то вам, в принципі, вмиватися не треба. Якщо ви прокидаєтеся і бачите жирну шкіру обличчя, то варто вмитися для того, щоб запалення не створювалися нові. В цьому відео я буду розповідати про очищення і догляд за шкірою в рамках застосування масажів для обличчя. І прокидаючись зранку, я спеціально не вмиваюся якимись засобами, я можу тільки протерти обличчя тоніком перед тим, як йти виконувати масаж в прямому ефірі з дівчатами в клубі. До речі, якщо ви хочете все ж таки мати яскраву, гарну, доглянуту шкіру, то переходьте за посиланням під цим відео і приєднуйтесь до клубу омолодження. Після виконання вправ в прямому ефірі я так само протираю шкіру тоніком, щоб очистити шкіру. Ну і, звичайно, вечірній догляд, ну тут вже обов'язково чи гель, чи пінка, і потім тонік. Тобто тут у нас очищення повинно бути, бо протягом дня все ж таки пил осідає, забруднюється наше обличчя, його треба вмити. Пінка, гель за вашим вибором, будь-що. Якщо я використовую тональний крем, я взагалі не використовую, інколи використовую BB-крем, частіше це буває в літній період, то як при умові використання BB-крему я використовую два етапи очищення. Спочатку змиваю гідрофільним маслом BB-крем, і потім вже пінкою чи гелем я змиваю те, що змила дозмиваю, так сказати, і потім тонік. Важливим моментом є вибір засобів по догляду за обличчям. Тобто там повинні бути компоненти, які не будуть руйнувати бар'єр, захисний бар'єр шкіри, який утримує нашу вологу. Зволоження ми отримуємо за рахунок харчування, Водного балансу, посилення кровотоку, тобто правильного функціонування кровотоку, лімфовідтоку. Харчування – це база, яка складається з правильних жирів, білків, вуглеводів. Все це збалансоване моє харчування. Водою я не нехтую, свою універсальну дозу випиваю. Продукти, які можуть поліпшити стан вашого обличчя, можете дізнатися тут. Про водний баланс – це я прокидаюся і дві склянки випиваю води одним підходом, ковточками, але ж, пам'ятаєте, я розповідала, як я п'ю воду, тобто яке положення язика. Тобто одразу сюди все задію, всі свої знання. І далі протягом дня, де б я не була, вода зі мною була, вода в мене в доступі, я ковточками допиваю воду, яка розрахована на весь день, для того, щоб не постійно бігати в туалет, а все ж таки зволожувати організм і шкіру в цілому. Потім я йду в ванну кімнату, там роблю лімфатичні швидкі вправи для всього тіла, для того, щоб активізувати і кровотік, і лімфатична рідина почала рухатися. Базовий комплекс, який ви теж можете використовувати, роблю для обличчя. Мінімальний набряк, котрий присутній у всіх, пішов швидшим чином. Завдяки масажу ми покращуємо кровотік, розслаблюємо м'язи і розглажуємо зморшки. Раджу звернути вашу увагу, я притримуюсь цього правила давним-давно. Взимку просто, коли включається опалення, то повітря стає сухим. Тобто звертаємо увагу на температурний режим 18-21 градус, ну і, звичайно, зволожувач повітря. Є спеціальні пристрої, які показують, яка волога. Інколи достатньо відкрити вікно чи закрити вікно для того, щоб зберегти вологість повітря, чи навпаки впустити вологість в будинок. Зволожувач повітря вам в поміч, і я його завжди ним користуюся. І в кого проблеми зі сном, наприклад, то варто відрегулювати температурний режим, якщо це не інші якісь проблеми. Температурний режим і вологість додати, і ви будете відчувати, як вам добре буде спатися вночі. Якщо немає в сухому приміщенні, без зволожувача, немає змоги скористатися цим всім, то пийте більше води. Це найкращий природній зволожувач, і без води вам жоден крем не дасть того результату, без харчування і води, і руху. Досі дивуюсь, що люди не п'ють воду. Для мене наче вже це норма, а інколи спілкуюсь з людьми, і вони, захотіла там <laughs> пігулку запити водою, і все. Чай, кава, але це до води не відноситься. Отже, підсумуємо. Для того, щоб виглядати молодше без застосування кремів, важливо правильно харчуватися, Пити достатню кількість води, знаходитися в зволоженому приміщенні з низькими температурами, регулярно робити масажі. Щодо шкіри тіла хочу сказати, що я так само роблю масаж, це на ролі, міофасціальний реліз такий роблю, і суха щітка. І для тіла так само ніяких допоміжних засобів не використовую. Якщо після душу, то головне протертися насухо добре, щоб вода не висихала на вашій шкірі з тими додатками, яка вона є. Якщо у вас фільтрована вода, то, будь ласка, можете не змивати з тіла. Якщо у вас не фільтрована вода для використання для тіла, то бажано її добре-добре просушити. Ці прості, але ефективні звички допоможуть вам зберегти молодість шкіри на довгі роки. Не бійтесь експериментувати доглядом за шкірою і звертайтесь до вашої шкіри з любов'ю. Вона це обов'язково оцінить. Якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь, ставте лайки. І обов'язково в коментарях поділіться, чим ви вже користуєтесь, що ви для себе нового знайшли і будете використовувати. І до нових зустрічей. Бувайте!